Майстри закінчили роботу. Ось так, товариство, получився у нас черговий проект. Комбінована обудова шамотек та силікат кальцію. Тут в нас був димохід, залишили ревізію для обслуговування. Це буде дровітня. По сумісництву від стінок шамотек вона буде, дрова будуть підсушуватися, якщо вони будуть мати якусь частинку вологості або безпосередньо перед попаданням в камін. Тут по плану буде кухня і вивели ще одну решітку. Тепло буде попадати в кухню. Знаю, ви скажете зверху, але так вийшло. Принаймні, друзі, що не кажіть, а сто градусів з неї виходить.